Всім гарного і позитивного. Їда на бистру руку. Таке, що всі будуть любити. Показую вам. Є в нас така бужанина. Щука бужена, йо. Ріжемо її на маленькі кубики. На всякі кубики файні. Мечемо в печило, би се підсмажило файно. Туди такий нараз мечемо ріпу кубиками. Ріпу кубиками. І це все ся має поджарити до золотистого кольору, доки не буде ріпа золотистого кольору. Ріпу такими кубиками, як на олів'є салат. Йо, поджарюєте. Треба посолити, не забити. Дотики си можете співати, йо. Та ти думаєш, мій миленький, що я тебе люблю. Та я тебе, дурний хлопче, словами голублю. Гоя! Співати любите, тоді їда має вкусно се получає. Коли вже наша маленька ріпа ся вже почти поджарила, мечемо туди цибулю. Цибулю файно промішаємо. Най ся поджарить. Красно. Йо, яке се буде добро є. Чекайте далі. Не забуваємо за чеснок. Заливаємо сливками тридцять три відсотки. Заливаємо сливками, перемішуємо. Прикриваємо кришку, най ся ще маленько потушить. Попопрянимо файно. Наші бу... булі, циріпа наша готова. Йдемо метати, сервірувати. Пармезаном маленько, пармезанчиком зверху. Раз, раз, раз. Так, добре. Зелепушка. Ідемо пробувати, куштувати. Пробуємо. Яке це все добре, як би ви знали. М-м-м. Закарпатське олів'є. М-м. М-м. Всім гарного і позитивного. Все у спортзалі. Все, па.